Всім вітання з недалекого гуцульського краю. Саме тут, де високі гори і здорове карпатське повітря, ми будемо говорити про місцевих жителів – гуцулів. Буде цікаво! З вами Марія Гавдик. Гуцули живуть у Карпатах вже дуже давно, а вчені ще й досі точно не можуть з'ясувати їхнє походження. Одні вважають їх кочівниками, тобто тими, що прибули з інших земель, інші, що це їхня батьківщина. Деякі дослідники притримуються думки, що слово «гуцул» походить від молдавського «гоц» чи «гуц». Українські вчені припускають, що гуцули походять з племен східних слов'ян, уличів і тиверців. Українські гуцули проживають переважно на території Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей. Багато представників цього етносу проживає у Румунії. Ви зрозуміли, їх усюди повно. А ще наші побратими дуже запальні та волелюбні, тому, любі глядачі, не раджу починати з ними суперечку. Скажіть, будь ласка, а яким має бути справжній гуцул?
Гуцул повинен бути одітий в петрик, кожух. І повинен бути для того, щоб мав ношу, гуцульську ношу.
Скажіть, будь ласка, а що символізують дзвіночки на вашому коні?
Символізують наші дзвіночки, ці шелеста, давнього обряду, рахується, що ці дзвіночки знаходяться ще за ряди наших просто батьків старовинні.
Гуцули не люблять, коли їм щось вказують. Про таких говорять: сам собі голова. Вони мають високе почуття власної гідності, інколи навіть завищене. Але якщо треба, дуже делікатні та дипломатичні, а ще ввічливі. Гуцули дуже обережні у спілкуванні з навколишнім світом і навчились приховувати свої справжні почуття. Особливо цікаві та особливі звичаї та обряди – весілля, проводи на полонини, свято Юрія. Тож, якщо вас запросили на гуцульське весілля, не відмовляйтесь, ви більше такого ніде не побачите. А ще гуцули дуже люблять забавлятись. Гопак, козачок, горлиця. Багато елементів цих танців мають ще язичницьке коріння. Особливе місце серед цього арсеналу займає аркан. Гуцули стали оберегом нації. Образ карпатця символізує Україну так само, як і образ козака. І в цьому, як не крути, їхня фішка. Вони зуміли зберегти свою культуру та етнічну особливість. Хоча у наш час гуцули більше модернізувались.
Вони все менше дотримуються усталених звичаїв та традицій. На недільну службу не завжди одягають святковий стрій. Їхній прибуток – це так, зелений туризм, за рахунок якого живе більшість жителів. А ще подекуди займаються тваринництвом та землеробством. Водночас важко не зауважити, що гуцули не бояться нового. Більшість із них хочуть жити у сучасних будинках та їздити європейськими автомобілями. Гуцульський світ є особливим через поєднання в ньому древнього і модерного. Це водночас старовинні звичаї і світогляд з буднями 21 століття. Таким був і є гуцульський світ. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гуцульський світ відкривала для вас я, Марія Гавдик. А зараз я їду кататись на лижах. Побачимось!